Матч дербі у кращих традиціях англійського футболу провели сумські професійні клуби. В Охтирці місцевий нафтовик «Укрнафта» порівну розділив шість забитих м'ячів із П Ф К «Суми». Про гру земляків, яку інакше як бойовою не охрестити, в нашому наступному сюжеті.
Гра виправдала надії як охтирських, так і сумських уболівальників. Обидва колективи не стали відступати від своєї філософії, грали агресивно і з очевидним акцентом на атаку. Величезне бажання призвело до першого голу. Сумчанин Артур Западня не злякався прийому карате у виконанні Вечтомова і пішов у боротьбу до кінця. Захисник Сум м'яч не втратив, а кілька секунд по тому відкрив рахунок. За чотири хвилини Западня знову захопився атакою, чим цього разу скористалися нафтовики. З напівпорожньої зони, куди не встиг повернутися Артур, подавав невдаха минулого епізоду Вечтомов, а забивав Войцеховський. Повною мірою реабілітував себе за провал в дебюті гри Олександр Вечтомов класним результативним ударом головою, завдяки якому господарі пішли на перерву лідерами два один. Підступна віра у загальний успіх закралася у думки підопічних Колесника після третього голу у виконанні напористого Левана Арвеладзе. Але три один не вирок, вирішили гості з обласного центру та уникнули поразки. Красень гол Дмитра Богачова скоротив відставання до мінімуму, а за дві хвилини до кінця гри ефектну нічию для Сум врятував Олександр Єрмаченко. Охтирчанам залишається хіба що кусати лікті та звинувачувати самих себе. У кінцівці гри вони втратили купу моментів, не реалізувавши до того ж пенальті. три три. Суми задоволені, а от у нафтовій столиці області емоції наче від програшу.
Дерби, оно, наверное, такое и должно быть. Я очень рад в плане организации игры. Наши команды плюс проявили морально-волевые качества. Ну и, опять же говорю, да, допускали ошибки, но мы хотели играть в тот футбол, который, в общем-то, все время исповедуем.
три один счет, конечно, досадно очень упустить игру просто. Ну, Сумы молодцы тоже, хорошо выглядели, не сломались при счете три один.
Після очної зустрічі у двадцятому турі колективи Сумщини суттєво не змінили свого становища у першій лізі. Між охтирчанами і сумчанами, як і раніше, три очки. Але тепер між земляками у турнірній таблиці дві команди – Полтава і Кіровоградська «Зірка». Дмитро Шпірко, на часі, спорт.